Всім привіт! Зараз срочне включення. Я на карті Town два F знайшов пасхалку на цю коробку з Battle Royale P V P або Teams. Коротше, походу, це нова пасхалка е, на те, що ця карта буде в Battle Royale. Я просто, друзі, зараз в повному шоці. Дивіться, давайте ми ще її зараз зламаємо. Бляха, вона тільки е, з винтовки ламається. Вот зараз. Вот, бачите, тут аптечка випала. Вот, і тепер дивіться, в мене цієї штуки нема. Я зараз перезаходжу на цей сервер. Ем, коротше, я зараз заходжу на цей сервер, все. Заходжу, і ця коробка в мене знову появляється. Зараз долітаємо туди ем, на легенді мого нашого каналу. Так, летимо. І дивіться, ця коробка там має знову появитися. От як ви бачите, вона знову появилась. Вона з таких штук не ламається, вона може зламатися або. Бачите, і тут коктейль Молотова випав. Щас. Тому ми знайшли з Деком сімдесят вісім К пасхалку на нову карту в Battle Royale P V P. Ну а з вами був, друзі, я Гад і.
Де сімдесят вісім К.
І до нових відео.